В Україні затримали ще двох колаборантів. Служба безпеки України продовжує викривати зрадників та колаборантів, які співпрацювали з агресором у період тимчасової окупації території на сході України. Так, у результаті комплексних заходів у Харківській області викрито двох зловмисників, які ще на початку повномасштабного вторгнення РФ таки підтримали російських загарбників. Серед затриманих мешканка Вовчанська. Під час окупації міста загарбники призначили її головним спеціалістом відділу кадрів окупаційної адміністрації Росії. Виконуючи вказівки місцевого гуляйтера, з липня до вересня 2022 року вона комплектувала штат псевдоустанови та закликала людей отримувати паспорти країни-агресора. Ще, до речі, однією колаборанткою виявилася 49-річна мешканка Куп'янського району, яку росіяни призначили директоркою одного із захоплених ними ліцеїв. До речі, знаєте, що цікаво, що на цій посаді зловмисниця брала участь у виконанні завдань Кремля щодо примусової інтеграції освітнього процесу до російських, так би мовити, стандартів. Зокрема, вона організувала поставку до навчального закладу з Російської Федерації пропагандистських підручників з історії. Тож тепер ви розумієте, що там відбувалося. Також колаборантка переконувала родини віддавати саме дітей до захопленого ліцею. Ну, щоб вони знову ж таки вчили нову історію, яку пише зараз активно Росія. А от у разі відмови вона погрожувала їм позбавленням батьківських прав і навіть відправленням учнів до російських інтернатів. Ви тільки уявіть. І от після деокупації регіону обидві фігурантки намагалися переховуватися і таким чином, звісно, уникнути правосуддя. Втім, співробітники Служби безпеки таки встановили їх місце перебування і наразі їх обох затримали. А от у Запоріжжі Служба безпеки України і Нацполіція знешкодили банду рекетирів, яка викрадала людей та вибивала з них неіснуючі борги. Зловмисники спотворювали штучні конфліктні ситуації, після чого вимагали від потерпілих гроші за таке собі, знаєте, мирне врегулювання спору. І ось у багатьох випадках цей одноразовий платіж потім переростав у таку собі, знаєте, щомісячну данину. Тож співробітники Служби безпеки України затримали на гарячому, як бачимо, лідера угрупування і двох його активних учасників, коли вони саме і вибивали, так би мовити, цей неіснуючий борг у чоловіка. За даними слідства, банду організував запорізький кримінальний авторитет, а до складу угрупування він залучив більше 10 осіб. Наразі затримані перебувають під вартою, тривають невідкладні слідчі та оперативні дії, щоб таки притягнути до відповідальності всіх учасників цього злочинного угрупування. Їм, до речі, загрожує до 15 років тюрми.